74-річній Любові Майбороді двічі довелося тікати від війни. 2014 року із Луганська переїхала у Сєвєродонецьк, а із квітня 2022 року жінка живе на Полтавщині.
Месяц мы в подвале сидели, ни воды там, ни света, ни тепла, ничего не было. Под обстрелами этими. А ехать можно было только, ну вот сумка, вот эта спасала, которая большая, еще одну сумку, больше с собой взять ничего не, то есть вещей много забрать нельзя, даже потому что тебя не возьмут.
До Полтави за допомогою жінка приїхала із Миргородського району. Тут для переселенців із Луганщини діє гуманітарний хаб гірської громади. Допомогу надають благодійні організації та Луганська ОВА тим, хто зареєстрований у базі адміністрації.
Люди самі заповнили онлайн-заявку Луганської обласної адміністрації. Якщо у них немає можливості, це в основному люди похилого віку, вони можуть прийти до нас або звернутися на телефони гарячої лінії. Ось у нас тут написаний на вході, і по телефону зареєструватися.
Пред'являє свої документи, які посвідчують його особистість, і плюс довідка ВПО. Ми перевіряємо в базі громадянина, а також перевіряємо, чи оскільки можна отримувати допомогу раз на місяць, то ми перевіряємо, не отримував він де-небудь в іншому місці.
Щодня за допомогою звертається близько сотні людей. Нині переселенці отримують, зокрема, продуктові набори та засоби гігієни. Загальна вага пакунка понад 10 кілограмів, каже Тетяна Семенова.
На даний час в продуктовому наборі 2 бутилки олії, 2 кілограма макарон різного виду, 4 кілограма каші, цукор і сухе молоко. Також кожен переселенець Луганщини може отримати гігієнічний набір. У разі потреби дитячі памперси, 3 упаковки памперсів на дитину на місяць або памперси для дорослих.
Також у хабі охочих консультують юристи та психологи, а ще люди можуть обрати і необхідний одяг та білизну, розповіла Тетяна Пєнкіна.
Було зимні речі, вибирають куртки собі беруть. Якщо є таке, то постільне. Багато беруть дуже дитячого одягу.
Ой, прийшла за допомогою, це продуктовий набір, та я взяла собі одяг. Ну, куртку взяла собі. Одне вам скажу, хочу додому, скоріш додому, щоб все закінчилося. Дуже важливо, тому що якби не було цієї допомоги, я не знаю, що б люди робили.
Як розповіла відповідальна за роботу гуманітарного хабу Тетяна Семенова, нині допомогу вже отримали понад 2000 переселенців із Луганщини. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.